Казка "Цап та баран". Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайте цапа і барана собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули. Зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несмілий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. О, здорові молодці! Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут же вовки злякались, стали вони думати гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати. Став думати гадати, як би і собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я так їх прижену. Як побіг, Так і той рад, що втік. То тоді цап до барана: Ох, ну, брате, скоріше ховатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьох та цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гілці сидить та й дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: Подай мені ворожбита! Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.